Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо смаколики на полицях, продукти харчування, акції, новинки. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Вермішель швидкого приготування курка та яловичина сім дев'яносто. В наявності ще є зі смаком креветок. Суп гречаний дев'ять дев'яносто. Гороховий суп дев'ятнадцять дев'яносто. Томатна паста чумак двадцять сімдесят грамів. Сардина тридцять чотири дев'яносто двісті сорок грамів. Шпроти в олії сорок сто вісімдесят грамів. Каша гречана зі свининою шістдесят вісім дев'яносто. Хто пробував ось таку вермішель бобова фунчоза, чи вона смачна, цікаво. Ціна сорок гривень, сто п'ятдесят грамів. Приправа до м'яса, до курки п'ять дев'яносто і до риби. Куркума сім дев'яносто п'ятнадцять грамів. Приправа ексклюзив до м'яса, до курки сорок гривень і до шашлику. До шашлику сорок дві гривні. Цукор двадцять дев'ять дев'яносто один кілограм. Палички молочні, пряжене молоко десять, шістдесят грамів. Олія родинна вісімсот сімдесят грамів упаковка п'ятдесят сім. Соковита сок тридцять одна гривня дев'ятсот п'ятдесят грамів. Брускети два смаки тридцять сім сімдесят грамів. Чіпси сушені з кокосів тридцять грамів тридцять дві гривні. Чіпси креветкові сорок дев'ять. Упаковка п'ятдесят грамів. Снеки зі смаками теріякі, том-ям двадцять сім гривень. Є ще смак васабі. Чіпси п'ятнадцять золотисті. Сушені курячі слайси зі знижкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вафелька із солоною карамельною начинкою чотирнадцять. Ось така вафелька п'ятнадцять дев'яносто в молочному шоколаді. Вафлі Артек вісімнадцять гривень дванадцять копійок, три смаки. Печиво Марія дев'ятнадцять, два смаки. Крекер класичний чотирнадцять дев'яносто, є ще сметана та зелень. сто двадцять чотири гривні. Напій кавовий п'ятсот грамів упаковка. Кава натуральна, еспресо сто п'ятдесят, сто сорок грамів, форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок дев'ять. Мономах цейлонський чай в пакетиках двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять пакетиків. Чай чорно-зелений тисячу і одна ніч сорок гривень.
Цейлонський чай п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вага дев'яносто грамів. Також є з бергамотом. Новинка Нутелла двісті гривень, чотириста грамів. Цукерка з яблучним пюре дванадцять дев'яносто. Тістечко шоколадне шістнадцять, карамельне шістнадцять, вага сорок п'ять грамів. Дубайський шоколад двадцять чотири дев'яносто. Печиво хіт, солона карамель, малина та манго шістдесят гривень. Печиво з маршмеллоу сімдесят дев'ять, двісті шістнадцять грамів. Печиво тук оригінальне тридцять чотири дев'яносто. Молочний шоколад з родзинками дев'яносто, сто грамів. Батончик Нутелла двадцять сім гривень. Сезамки тридцять чотири. Вафлі шоколадні дванадцять. Батончик шоколадно-горіховий з карамелью п'ятнадцять. Паста Нутелла двадцять п'ятнадцять грамів. Чай у гранулах малина та лимон п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок триста грамів. Суміш суха для приготування морозива двадцять дев'ять на чотири порції. Мікс горішків, вага сто п'ятдесят грамів шістдесят чотири дев'яносто. Східні солодощі, вага триста сорок грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні. Круасани Seven Days двадцять чотири, два смаки. Вершковий ірис вісімдесят грамів сімнадцять. Халва з арахісом сорок, ванільна тридцять сім, вага двісті сімдесят грамів. Сухарики Хрум, два смаки десять гривень. Лаваца сто відсотків арабіка двісті п'ятдесят грамів триста двадцять дев'ять. Пеліні двісті п'ятдесят, вага двісті п'ятдесят грамів. Кава львівська двісті гривень, еспресо сто вісімдесят, розчинна сублімована двісті дев'ятнадцять, вага двісті грамів, Маккофе Голд шістдесят грамів вісімдесят чотири дев'яносто, кава мелена п'ятсот грамова двісті сімдесят дев'ять, галка розчинна сто грамів сто двадцять, натуральна гранульована розчинна чотириста грамів сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, еспресо чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто, вісімсот п'ятдесят грамів, цукерки Міленіум сто двадцять, чорнослив з волоським горіхом сто двадцять дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грамовий, цукерки в коробці сто гривень триста грамів, Міленіум також сто гривень сто сорок грамів, Любімов сто п'ятдесят дев'ять. Шоколад молочний зі смаками шістдесят чотири, плитка сто грамів. Кокос, молочний шоколад, горіх та марципан.
Трубочки хрусткі п'ятнадцять шістдесят грамів. Борошно п'ятдесят дві гривні два кілограми, сіль кухонна та йодована дев'ятнадцять дев'яносто один кілограм. Макарони п'ятдесят сім гривень, метелики шістдесят дві гривні, вага пів кілограма. Спіральки вермішель один кілограм сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Макаронні вироби сорок дев'ять дев'яносто один кілограм. Макарони Тая дев'ятнадцять гривень чотириста грамів. Традиційний японський суп двадцять п'ять шістнадцять грамів. Каша вівсяна дванадцять дев'яносто зі смаками. Попкорн панда зі смаком сиру та бекону вісімнадцять дев'яносто. Карамелізований зі смаком коли двадцять сім дев'яносто. Кетчуп чилі двадцять сім, лагідний двадцять сім також. Є ще до шашлику. Соус марокканський сацебелі, тайський тридцять сім дев'яносто. Соус соєвий унагі двадцять п'ять дев'яносто, двадцять дев'ять дев'яносто та сорок гривень найбільша упаковка. Оливки зелені сорок гривень. Сухарі панірувальні хлібні дванадцять та двадцять дев'ять сто грамів упаковка. Сода харчова двадцять, триста грамів. Лимонна кислота сто грамова вісімнадцять. Порошок гірчичний вісімнадцять, желе зі смаками двадцять. Персик, ківі, лісові ягоди, малина, вишня та полуниця. Цукрова пудра триста п'ятдесят грамів упаковка двадцять дев'ять дев'яносто, какао шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кориця мелена десять дев'яносто, родзинки двадцять, вісімдесят грамів упаковка, мак тридцять дві гривні дев'яносто копійок сто грамів, кокосова стружка п'ятдесят. Згущувач сметани п'ять, розпушувач чотири гривні, перець чорний чотирнадцять дев'яносто, перець мелений, ціна така ж сама, куркума вісім гривень, паприка вісім дев'яносто. Дякую, що дивитесь, смачних вам покупок!